Привіт всім, дівчата і хлопці! Ви проголосували на моєму інстаграмі за тему грошей, але сьогодні моя група на курсі, на якому я зараз ходжу, бо, як ви знаєте, я постійно навчаюся і зараз ходжу на курс езотерики. Мої колеги з курсу надихнули мене на те, щоб зробити це відео, тому що тема, як я вважаю, вона набагато важливіша і набагато складніша взагалі-то, ніж тема гроші. І, в принципі, тема грошей, вона дуже пов'язана з цією темою. Зараз ви зрозумієте, чому. Перед тим, як почати, будь ласка, поставте лайк цьому відео, якщо вам не сподобається в кінці це відео, ви можете його віджати. Прокоментуйте, будь ласка, моє відео, напишіть мені в кінці, всередині, що ви думаєте з цього приводу, який ваш досвід, чи працювали ви над цією темою з якимось спеціалістом, що ви взагалі думаєте, мені буде цікаво. І сьогодні я б хотіла з вами поговорити про те, як взагалі можна пробачити своїх батьків. Ви знаєте, почнемо з того, що ідеальних батьків в принципі не буває, це щось таке дуже придумане, але з чого, в принципі, з'являється оця тема, що діти часто ідеалізують своїх батьків? З того, що вмикаються в людини психічні захисти, і людині дуже важко побачити, що її батьки були не ідеальні. Дуже часто, так як дитина бачить себе продовженням батьків, це підсвідомі процеси, вона дуже боїться бути поганою, і в її розумінні підсвідомості, знову ж таки, якщо вона визнає, що її батько або її мати не ідеальні, то це буде означати, що вона погана нібито. Хоча все, звичайно ж, набагато складніше в дорослому житті, так, ніж просто біле і чорне, і погане, і хороше. І про це ми і поговоримо. Це, в принципі, така тема, на якій починається дуже багато дискусій між, наприклад, полем класичної психології і полем психології некласичної. Тому що я люблю обидві психології. Я думаю, що істина десь посередині і не потрібно не там, не в іншій стороні йти в якісь екстремальні точки. Але що мені, наприклад, дуже, можна сказати, навіть бісить в колегах, які працюють не в класичній психології, і це, я вважаю, дуже непрофесійно і навіть не етично, це те, що колеги, наприклад, дуже багатьом людям обіцяють, що вони там за одну сесію, наприклад, розстановок по Хеллінгеру Можуть вирішити свої якісь питання, або за одну сесію можуть просто вирішити якісь там питання, наприклад, конфлікту з батьками або якихось проблем в дитинстві. Наша психіка так не працює. За це я люблю, в принципі, класичну психологію, що класична психологія спирається на дослідження, вона спирається на закони психіки, на те, як працює саме психіка людини. І там, в принципі, місце для фантазії воно все-таки є, але воно не заходить просто в безпідставні якісь домисли. І все-таки, якщо дивитися на людину з точки зору класичної психології, жодна серйозна проблема, вона не вирішується за одну сесію роботи з клієнтом. І що я вважаю дуже правильним, якщо повернутися до тих же розстановок, Хеллінгер взагалі-то прийшов розстановки з психоаналізу, тобто в нього була така достатньо класна теоретична база класичної психології, звідти він вже працював над своїм методом. І що дуже багато людей взагалі зараз забувають, що це просто як один із інструментів. Людина не може за одну сесію у більшості своїй вирішити серйозну якусь проблему. Вона може щось побачити для себе, щось відкрити, але все одно їй прийдеться після цієї сесії йти над собою працювати зі спеціалістом будь-яким. І, звичайно, це робиться не за одну сесію, це залежить від глибини вашої травми, звичайно, і від того, яка вона у вас, наскільки ви готові працювати і не готові, наскільки спеціалісту потрібно буде обходити ваші захисти психічні і так далі. Тобто я вважаю, що ці методи, вони, в принципі, працюють в парі. І що мені дуже не подобається, як себе позиціонує не класична психологія, от, наприклад, там спеціалісти, які там родологи чи хтось ще, що в них є такий посил, що нібито ти прийшов на цю землю страждати, твоя душа вибрала твою сім'ю, і твоя душа вибрала оці страждання. Я думаю, що це, по-перше, дуже непрофесійно і дуже некоректно розповідати дитині, наприклад, яку гвалтував батько або мати все своє життя, що ти сам вибрав собі таких батьків. Розумієте? Це, просто треш. Я вважаю, що це no-go взагалі ні в якій психології, і ніхто собі не має дозволяти таке робити, тому що я навіть не можу собі уявити взагалі, чи є, в принципі, елементарно серце в людині, яка говорить щось подібне такій людині, розумієте? Тому я думаю, що потрібно взагалі у всьому шукати баланс. От ця тенденція пояснити якимось простим чином те, що відбувається у нашому житті, вона завжди веде в якісь халепи. Ви знаєте По собі це, тому що наше життя людське взагалі доросле, воно набагато складніше, ніж просто одна фраза або одна якась таблетка, щоб вирішити якісь проблеми, або швидке якесь рішення, яке вам дадуть. Розумієте, все не так просто. В тому то й цікавість нашого життя взагалі в тому, що воно непросте. І тому тут є багато рівнів в нашому житті, є багато проблем, на яких можна подивитися з різних точок зору, з різних сторін, з різних кутів і з різних рівнів по відношенню до різних питань. І тому я вважаю, що такий глибинний аналіз – це, в принципі, те, що може взагалі допомогти людині. А якісь поверхневі речі і готова відповідь на якесь питання – це не дуже етично. І взагалі, якщо ви чуєте, що спеціаліст вам каже, що ви там за одну сесію вирішите всі свої питання, я думаю, що це не зовсім професійний спеціаліст. В дорослому житті і взагалі по законам, по яким працює психіка, це неможливо. І до мене приходять дуже багато клієнтів, які просто після таких спеціалістів, да, про яких я вже казала, просто приходять навіть, продумайте, за тим, щоб я легалізувала їх право не пробачати своїх батьків. Розумієте? Вдумайтесь про це. Легалізувала їх право не спілкуватися з їхніми батьками. Тому що, якщо в людини токсичні батьки, і це правда, що ми батьків не вибираємо, але ми в нашому дорослому житті можемо вибирати, як ставитися до наших токсичних батьків. Розумієте? І якщо людині погано, вона себе погано почуває, вона постійно повертається до травми, коли вона спілкується з батьками, їй некомфортно, батьки її принижують, обзивають, до неї погано ставляться, її там використовують. І далі, далі по списку вона може просто з ними не спілкуватися. Людина не зобов'язана також пробачати своїх батьків. Не зобов'язана. Тому що є такі речі, які людина сама не може пробачити. Розумієте? Як може пробачити, наприклад, дитина, яку вирощували в клітці своїх батьків? Ну, тобто так, хтось може пробачити, тому що хтось хоче, вирішує пробачати, але це має бути рішення, яке людина не приймає з якихось захистів. Зараз я до цього повернуся. А хтось може не пробачити, розумієте? І це не має бути що якась жесть, про яку я от зараз сказала взагалі. Це може бути елементарна якась штука, яку от ви вирішуєте не пробачити своїм батькам. Ви маєте на це право, ви маєте право на те, щоб бути поганим.
В лапках, знову ж таки, для когось. Розумієте? З чого взагалі беруться оці розповіді інших людей про те, що ви маєте, ви зобов'язані, це ж ваша родина, і куди ж ви без неї, і що ж ви будете робити? Проблема в тому, що такі люди, вони самі просто не визнають в собі оцю свою тіньову сторону, оці свої негативні якісь емоції в сторону їх батьків або інших людей, які вони нібито пробачили. І тому вони і вам хочуть не дозволяти робити те, як ви хочете. Для них, у їх розумінні, має бути як у людей. І навіть якщо в родині немає дійсно родинних стосунків, і всі до всіх не дуже відносяться, їм головне робити вигляд, що все добре, головне, щоб про це інші люди добре казали, і їм було спокійно, що у вас нібито хороші стосунки. Ви таких людей в будь-якому випадку зустрічали, якщо у вас є якісь питання з батьками, а вони є у усіх. Стосунки прям дуже хороші між батьками і дітьми, це настільки рідко, як, ну, можна сказати, єдинорог. Ну, це просто одиниці таких сімей є. І то там є якісь питання, так, там немає проблем серйозних, але там є питаннячка. Це завжди так. І от для таких людей, які от не приймають те, що ви можете не спілкуватися з вашими батьками, або те, що вони кажуть вам, ви маєте, це ж ваші батьки, ви зобов'язані. Вони просто хочуть бути хорошими для суспільства, вони просто не витримують інші емоції. В них немає оцієї можливості, вони собі не дозволяють. І немає просто оцієї техніки, щоб витримувати емоції інших людей, витримувати те, що хтось може мати конфлікт. Вони не витримують конфліктів, вони не витримують, коли люди сперечаються, вони не витримують, коли люди просто навіть розмовляють про якісь дискутоване питання, в якому є багато точок зору. Такі люди, вони просто самі оцього не витримують, тому вони свою цю фрустрацію переносять на вас і вимагають від вас, що зовсім не екологічно і некоректно, звичайно, щоб ви наладили обов'язково відносини з вашими батьками і з ними спілкувалися. В чому взагалі тут є екологічний підхід? Ви не зобов'язані пробачати ваших батьків, ви не зобов'язані, будь ласка, почуйте мене, спілкуватися з вашими батьками.
Єдине, над чим ви можете в цьому напрямку працювати, це працювати над тим, щоб ви самі, дивлячись на цю травму, більше не мали отаких прям супер, прям сильних негативних відчуттів, тобто, щоб вас це не тривожило, щоб це не було щось, через що ви постійно думаєте, те, що вам некомфортно і так далі. Ви маєте працювати з якимось спеціалістом над тим, щоб це для вас стало більш-менш комфортно. Деякі проблеми, повторюю, можна навіть за все життя не вирішити, і ви маєте також це побачити і це прийняти. І в якийсь момент вам буде просто достатньо того рівня пропрацювання оцього питання, яке ви вже самі зробили зі спеціалістом. Так. І тут важливо розуміти, що достатньо буде просто поваги до вашого батька або поваги до вашої матері. Тобто ви в це можете піти, ви в це можете попрацювати, і на якийсь період ви просто бачите в роботі, це довгий процес, ви бачите своїх батьків, свою мати або батька як цілісний персонаж, в якому є і якісь позитивні риси, і якийсь негатив. І ви сприймаєте свого батька або матір як цілісну людину, цілісну персону, в якої є і те, і те. На цьому якраз періоді вибудовується просто те, що ви свого батька поважаєте або матір, ви їх поважаєте, але ви знову ж таки не зобов'язані з ними спілкуватися. Або ви не зобов'язані з ними спілкуватися на даний період часу. Можливо, ви в майбутньому до цього прийдете і вам цього захочеться. Це зовсім інше, але якщо вам зараз цього не хочеться, і ви себе заставляєте просто для того, щоб бути хорошим в очах інших людей, ви питання не вирішуєте. І оце питання взагалі пробачання батьків, воно не таке просте, як про це кажуть. Недостатньо просто зробити якусь практику і сказати: я тебе пробачаю, батьку, так, або матері. Цього недостатньо, тому що крім нашої свідомості є наша підсвідомість. І якщо ви в таку штуку в собі ховаєте, закриваєте під поняттям «я пробачаю», так, накриваєте, оце, наприклад, якесь гниле яблуко, то ви таким чином її просто ховаєте під слоєм такої пилі, так, з оцього ніби я вибачив. А що це робить? Це руйнує вас зсередини. Якщо ви кажете «я пробачив», а ви не пробачили, ви просто заховуєте це в собі всередині і над цим не працюєте. Оця й відмінність між тим, що людина каже: окей, я своїх батьків не пробачаю, але я їх бачу, я їх поважаю.
Так? Але я не готовий з ним спілкуватись і не знаю, чи я буду готовим з ним спілкуватись. Але ви в це дивитесь. Коли ви в це дивитесь, ви над цим працюєте, ваше життя стає кращим. Ви працюєте над цим, над своїм минулим, і ви таким чином змінюєте і своє теперішнє, і своє майбутнє. Тобто ви змінюєте і свої стосунки з теперішньою вашою сім'єю, стосунки з дітьми, стосунки на роботі, стосунки в дружбі, романтичні стосунки, стосунки з грошима. Оце все, на що впливає взагалі відношення, стосунки з батьками. У той час, як люди, які кажуть, що вони пробачили, а вони не пробачили, вони просто це в собі ховають. І вгадайте, що в якийсь прекрасний день це накоплюється, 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 і воно просто вистрілить. Я вже сказала, що є конкретні речі, які людина не може простити. І вона має на це право, має право на те, щоб не простити. Важливо дуже побачити своїх батьків як живих людей, в яких так є якісь недоліки і є якісь достоинства, які вживаються у той же час в одній людині. Розумієте? Наприклад, у людини міг бути чудовий батько, і людина каже, в мене був чудовий батько, але в нього був алкоголізм. І тому, коли він пив, в мене в родині був ад. І я його сприймаю як цілісну людину, яка так, він мене любив, він в адекватному стані про мене дбав. Але, наприклад, у цій ситуації, коли він там випивав, це був треш повний. І я це бачу. Це для мене цілісна людина. Мій батько і такий, і такий. Коли я це бачу, я що можу зробити? Я можу взяти в батька ресурс для себе. Я можу не взяти, сказати, це не моє, забирай собі своє, батьку, про якісь речі, які мені не подобаються, які мені не потрібні, які мене лімітують в моєму житті. Але при цьому я можу взяти в нього ресурс. Якщо людина або відвертається повністю від батька і каже, я буду іншим, я буду повністю іншим, або каже, мій батько ідеальним, я буду таким же, обидві частині – це екстремальні точки, в яких людина не може стати цілісною особистістю. Вона не може вирости, вона не може відділитись від свого батька, тому що і та сторона екстремальна, і та сторона – це те ж саме, що казати, я живу не своїм життям. Тому що жити своїм життям – це побачити батька цілісною особистістю і сказати, так, мій батько був, наприклад, агресивним.
Але ця агресія, я можу її для себе взяти, і, наприклад, вона мені допоможе в кар'єрі, тому що, наприклад, бізнес, кар'єра, вона неможлива без адекватної агресії. Взагалі, агресія – це невід'ємна частина нас. І коли людина заперечує агресію, вона заперечує частину себе. Тому що тут можна зробити? Сказати, я беру цю агресію і я починаю вчитися конфліктувати. Я починаю вчитися пристрасно любити. Я починаю вчитися добиватися висот в кар'єрі. Я починаю вчитися сперечатися і захищати свої кордони. Тому що що до цього людина робила, коли вона казала, я не буду таким, як батько, вона відмітала оці всі хороші речі, які їй могли бути корисними в її житті, тільки через те, що була оця образа на батька або на матір. І вона повністю відвернулася в нього. Те ж саме відбувається, коли людина просто ставить на п'єдестал свого батька або свого матір, ідеалізує повністю. І не бачить, що твій батько і твоя матір – це людина, в якої були як недоліки, так і якісь позитивні речі. Розумієте? Поки ви не приймаєте свого батька або матір як цілісну людину, як особистість, в якої було все, розумієте? Ви не живете, можна сказати. Коли приходить це розуміння, що так, мій батько був таким, і таким, і таким, і таким, у вас приходить оцей ресурс в ваше життя, і ваше життя змінюється, приходить оцей спокій. Ви вже на той болючий досвід, якщо ви над цим працюєте, ви вже через деякий час дивитеся спокійніше. Тому що якщо б ви сказали б, що ви пробачили і це просто в собі десь закрили, ви це не пропрацювали, ви просто це десь в собі задавили, і воно потім вилізе. Якщо ви зовсім сказали, що типу, я в це дивитися не хочу і так далі, він просто придурок, мій батько, і все таке, то ви також це для себе не пропрацювали. Ви можете взяти цей ресурс і жити своїм життям тільки коли ви робите оцю роботу. І тут дуже важливий баланс. Я про це завжди вам кажу. Що часто відбувається у цьому питанні, чому люди кажуть, та я вже все там пробачив, і, чесно кажучи, коли до мене приходить клієнт і каже, там, в мене не було ніяких проблем з батьком або з матір'ю, або я вже там все пробачив, То я на це звертаю увагу, тому що це для мене означає одне. Там людина не бачить, не готова бачити і не готова в це дивитися, тому що людина, яка реально сприймає своїх батьків, вона сприймає їх цілісно. Вона каже, так, в мене якісь там були проблеми, ото-то було не так, ото було не так, але було і те, що мені подобалось. Розумієте, цілісно сприймає цю ситуацію. Тобто будь-яка екстремальна точка, чи взагалі неприйняття, чи ця тема, що та я все пробачив всім. Та це була моя по долі, мені так було, я вибрала цю сім'ю, і я вже все пробачила, нічого ви там не пробачили. Бо якщо б ви все пробачили, то у вас був би класний чоловік, ви були б реалізованою жінкою, у вас було б все супер, і діти чудові, і все б у вас було так, як ви бажали. А поки ви в це не дивитесь, у вас такого не буде. Розумієте, це дуже впливає. Чому це дуже така важлива тема? Тому що це дуже впливає на ваше теперішнє життя. І індикатором для того, ви б це пропрацювали, ви справді пробачили або не пробачили, і ви справді подивилися в це і прийняли себе в тому, що ви не пробачили, це те, як ви живете зараз. Якщо у вас все чудово, значить ви все це проробили. Якщо у вас якісь там проблеми з нереалізованістю, і з чоловіком проблеми, з дітьми проблеми, і там проблеми, і з грошима проблеми, і з реалізованістю проблеми, це значить, що ви живете ще отим, хоча ви кажете, що ви пробачили, або ви взагалі не хочете в це дивитися. І тут дуже у багатьох людей взагалі, чому люди кажуть, що вони пробачили, чому вони шукають оце пробачення для себе. Тому що коли вони нібито не пробачають своїх батьків, хоча я доповнюю, ще раз скажу, вони мають право на те, щоб їх не пробачати. Вони відчувають себе поганими дітьми. Вони відчувають оце почуття провини за те, що вони не такі, як всі, тому що вони не приймають сім'ю як треба, вони не поважають нібито сім'ю. Хоча я вже кажу, спілкуватися з батьками – це одне, а поважати їх – це інше. Ви можете поважати ваших батьків, але з ними не спілкуватися. Ви можете поважати ваших батьків, але їх не пробачати. Розумієте? Це різні взагалі речі. Тут у багатьох людей дуже включаються захисти психіки, які взагалі у нас природньо існують, тому що раніше бути не таким, це означало бути залишеним стаєю І це могло призвести до смерті. Тому наша тварина всередині, вона досі боїться бути не такою, як усі, бути поганою. Чому багато людей не сприймають свою цю тіньову сторону? Тому що для них бути поганим – це те ж саме, що мати оцей страх взагалі смерті. Це те ж саме. Це взагалі наші інстинкти і наша природа, яка тут працює. Тому це окрема тема, теж, думаю, зняти відео на тему тіньової сторони, прийняття своєї тіньової сторони і дозвіл собі бути поганою і так далі. Тому, будь ласка, якщо вас цікавить ця тема, відкоментуйте, напишіть, що ви хочете таке відео, я тоді буду його знімати. Так що індикатор того, чи ви справді подивилися, попрацювали цю тему, це ваше теперішнє життя. Якщо ви задоволені вашим теперішнім життям, то все чудово, питань немає. Якщо у вас проблема на проблемі, це значить, що ви в це не дивитесь. Головне взагалі ваше завдання – це поважати батьків, бачити їх цілісними особистостями і давати їм місце в вашій системі родинній. Тому що дуже багато проблем потім ваші діти будуть над ними працювати, ваші онуки будуть працювати. Наприклад, ви чули, що в системній сімейній терапії є така тема, коли людину викидають із роду. Наприклад, хтось був божевільним, чи хтось був наркоманом, чи хтось був алкоголіком, його виконали з роду. І оця тема, вона потім приводить до проблем, і тому дуже важливо робити оцю роботу над тим, щоб так, бачити, так, хотів би я кращого батька, так, хотів би, але був оцей. І тому бачити, яким він був, бачити і недоліки, і бачити і ресурс для себе. Ще одна тема дуже важлива – це сублімація, називається в психології, в принципі. Це те, що ви, як би це абсурдно не звучало, ви, якщо б не цей ваш experience, не цей ваш досвід з батьками, то ви б не були тим, ким ви сьогодні є. І в цьому є ресурс. Тому теж подивіться на це. Це, знову ж таки, не виправдовує поведінку ваших батьків. Ви не зобов'язані пробачати ваших батьків. Якщо ви хочете пробачити, пробачайте. Але будьте чесними з собою. Якщо ви хочете з ними спілкуватися, спілкуйтеся. Якщо вам боляче з ними спілкуватися, не спілкуйтеся. Якщо ваші батьки не дуже себе поводять, виставляйте кордони. Про це теж, я думаю, тут треба зробити відео. І я бажаю вам хорошого вечора. Будь ласка, чутливіше ставтеся до інших людей, які розповідають про проблеми з їх батьками. Те, що для вас не важливо, для них може бути важливо. Те, що для вас не боляче, для них може бути боляче. Будь ласка, слідкуйте за своїми словами про те, що хтось має когось пробачити. Ніхто вам нічого не винен і ніхто вам нічого не має. Тому, будь ласка, спокійно підтримуйте людину. Людина сама зробить вибір з приводу того, що їй робити зі своїми власними батьками. А ваше завдання її у цьому вибору підтримати. І також витримувати ваші відчуття з приводу цього. Тому я вас цілую, люблю. Побачимося у наступному відео.